Всім доброго дня! Я Електродіва та...
Мене звати Андрій, радий вас вітати в салоні Audi Vipos. І хочемо представити вам нову модель Audi Q8 E-tron у виконанні кузова Sportback.
Ну що, пішли оглядати? Скажіть мені, Андрій, ще один момент. Це ж перша машина в Україні, яку ми можемо подивитися саме Sportback Q8.
Ну, скажімо, умовно кажучи, да. Опять же, одна з перших машин — це наша тестова, на якій ви робили тест-драйв.
Так, я вже робила.
Да. Вам сподобалось?
До речі, про тест-драйв. Зараз я швидесенько розповім. Я сіла за цю машину. До речі, я зробила такий висновок, що це машина для статусних людей. Це люди, які вже знають, чого вони хочуть. Як ви вважаєте?
Ну так, звичайно.
Ну що, давайте поговоримо про саме головне, про батарейку.
Батарейка цього e-tron. На сьогоднішній день це сама потужна батарея, вона має 114 кВт запасу. І на цій батарейці німці заявляють, що вона проїде 600 км, реально вона може проїхати 500 в наших міських умовах.
Угу. А взимку?
І взимку те ж саме.
Що ми будемо? 500.
500 вона проїжджає.
Угу. Добре. Скільки тут кінських сил?
408 кінських сил.
408. І два мотори, якщо не помиляюся.
Два двигуни.
Два двигуни.
Попереду і позаду.
Так, добре.
Також в базі машина вже оснащена пневмопідвіскою, що робить її більш комфортною.
Пневмо. І вона регулюється. Це ми подивимось.
Регулюється і по кліренсу, і по жорсткості.
Угу. Який найвищий кліренс буде?
В цифрах це дуже важко сказати, але десь 18 см по кліренсу вона буде.
18. Ага, добре. А скажіть, ви ще мені казали, що це оновлена версія e-tron. Що оновленого?
Це оновлена версія e-tron. Що оновлено? По-перше, оновлена передня решітка, додаткове освітлення йде в решітці, оновлені значки, світло знизу.
Угу. Так, подивимось. Так, бачимо.
Трошки оновили передні фари, задні фари.
Передні фари стали більш вужчими, я розумію, так?
Вони не вужчі, вони трошки змінили рисунок внутрішній.
Угу.
Но саме головне оновлення в цій машині — це батарея, передній двигун і підвіска.
Батарея. Угу. А ще один момент хотіла спитати. Ми зараз дивимося комплектацію яку?
Ну, скажімо так, нема назви комплектації. Є комплектації, кожна машина, вона індивідуальна.
Угу. Угу.
Тут комплектація з S-Line, наружним і внутрішнім. Тобто це більш спортивний дизайн.
Угу. А скажіть ще момент, може, дівчата дивляться, чи люди, які не знають, що таке S-Line. Чим відрізняється S-Line від звичайної?
Від звичайної. Значить, що таке S-Line? Це спортивний дизайн.
В даному випадку тут і конфігурація переднього бампера трошки змінюється, і головне — це салон. Це спортивні сидіння, комбінація шкіра алькантара, штучний замш, це чорна стеля, спортивний руль, накладки на педалі.
Угу. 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 Угу.
Ну, тобто більш спортивний дизайн.
Так. Угу. Окей.
В звичайному або стандартні сидіння, або комфортні сидіння, вони трошки відрізняються.
Тобто ви хочете сказати, що S-Line – це більш такий спортивний.
Більш спортивний дизайн, то що людям більш подобається.
Ага, ну добре, ну що, давайте тоді подивимося, що має вона внутрі. Пішли.
Будь ласка, прошу.
Так, ну що, ми сіли в цю прекрасну машину. Мені, до речі, я хочу сказати момент, що я дуже люблю Audi. Я вважаю, що це найкраща машина. І взагалі філософія Audi – це в нас, я скажу на російській, вибачте, це превосходство в технологіях.
Переваги технологій.
Переваги технологій. Дуже велике дякую. Тому ми можемо тут побачити все технологічно і дуже все оформлено якісно. Давайте поговоримо про отділку. Це в нас руль. Тут у нас яка кермо?
Кермо шкіряне.
Шкіра.
В даному натуральна шкіра, звичайно.
Натуральна.
В даному конкретному випадку тут ще йде червона стрічка. Це дизайн-пакет.
Опціонно. Так.
Червона стрічка на кермі, на сидіннях і на ремнях.
І на... Да, дивіться, до речі, дуже стильно.
Це стрічка Audi Sport.
Audi Sport. Угу, так.
Це опять-таки підкреслює її спортивність.
Угу. Так, тут у нас пластик, я бачу.
Тут це м'який пластик,
Який пластик? Тут
тут штучна шкіра.
штучна шкіра. Що по музиці у нас?
По музиці, значить, є у Q8 e-tron два варіанти музики.
Угу.
Перший — це базовий Audi Sound System 180 Вт з сабвуфером.
Так.
І опційно, який коштує недорого, 800 євро всього, це аудіосистема Bang Olufsen. 3D об'ємний звук, 760 Вт потужності.
Давайте тут по функціям. Що в нас є по функціям?
По функціям. Система MMI. Да?
Угу.
Вона йде тачскрін, сенсорна, но з відкликом обратним, як то кажуть.
Угу. Угу.
Да? Значить, ми маємо систему Drive Select, яка змінює кліренс і змінює режими по автомобілю.
Угу. Угу.
Спортивний, комфортний, режим для бездоріжжя, off-road, off-road.
Угу. Угу.
Також ми маємо зарядку. Показую.
Тобто можна виставляти, скільки відсотків ми можемо заряджати.
Да, от на даному випадку на машині стоїть, що вона заряджена на 80.
І це краще, ніж ставити на 100.
Для міста краще використовувати 80% заряду. Якщо ви їдете десь далеко, ви ставите 100.
Угу. До речі, хочу ще замітити той факт, що тут, знаєте, це не те, що тут такий сенсор. Потрібно натискати, як в айфоні.
Натискати обратний відклик.
Обратний виклик. Да.
Окей. А тут у нас CarPlay є?
Да, є CarPlay, підключається телефон через USB кабель.
Угу. Угу. Що ще цікавого, може якась різниця зі звичайним e-tron є в функціях?
Функціонально тут вони однакові.
Ага, окей, зрозуміло. Ну і для...
Ну і нижній екран — це вже зона клімату.
Так, клімат. Подивимось. Значить, є підігрів передніх сидінь, задніх сидінь. І якщо я була на тест-драйві, ви мені включили масаж.
Масаж. Там були комфортні сидіння, на яких був і масаж, і вентиляція.
Да.
Вони йдуть тільки на комфортні сидіння.
І підігрів руля обов'язково.
І підігрів керма був.
Да.
Тут його нема.
Тут його нема. Опціонно.
Опціонно, опять же, на плаский руль скошений, підігрів не ставиться.
Угу. Угу. Чого?
Це питання до німців.
Окей. А якщо не секрет, яка ціна опціонного підігріву руля?
Дивіться, багатофункціональне кермо коштує 200 євро, кермо з підігрівом коштує 400 євро.
Тобто плюс 200 євро для вашого комфорту.
Плюс 200 євро, да.
Ну, супер. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо бардачок. Давайте подивимося, який тут у нас бардачок.
Підлокотник
О, бардачок для мене, це, вибачте, <laughs> підлокотник. Але Ігор вже сідав, він не дуже глибокий.
з нішею всередині. Не дуже глибокий, але тут у нас є підстаканники і тут у нас є бездротова зарядка телефона.
Угу. І, до речі, коли я проходила тест-драйв, дуже цікаво і дуже класний момент – це для безпеки. Ви кладете свій телефон так, що він вас не відволікає. Але ж ми казали про CarPlay, тобто все це тут ми можемо бачити.
CarPlay підключається шнурком, і тут все бачите.
Ну, в принципі, дуже добре.
Дуже зручно.
12-вольтова зарядка тут є, да?
Да, є.
Вихід. Угу. Ну і є Type-C і два Type-C вихіди.
Два Type-C. І опять же, тут ще є така ніша, дирочка.
Ага.
Ну, на камеру не побачите, ви сюди щось ложите і сюди виводите, підключаєте.
Це для чого? Ну, да. Да. А, ну це комфортно, так. Угу. Ну, шкіра це також.
Да.
Шкіра. Добре. Так, а що у нас по дзеркалам? Я як дівчина губи накрашу? Накрашу.
Дзеркала з підсвіткою, стеля чорна, бо у нас S-Line.
<laughs> Так, тут у нас це що? Це знак, що?
Це підсвітка по салону, підсвітка при відкритті дверей і штурманські лампочки сенсорні.
Угу. Сенсорні, так, це зручно. І мене ще цікавить момент бардачка. Давайте його перевіримо. Покласти. О, до речі, він глибокий.
До речі, тут є ще один бардачок з цієї сторони.
А ну, покажіть. Ого, це у всіх Audi?
Да, і він теж достатньо глибокий.
Теж глибокий. Тобто все можна ховати не тільки сюди, а й дві зони у нас додаткові є.
Да.
Значить так, для того, щоб перемкнути передачу,
Вімкнути драйв, ми вижимаємо гальма і перемикаємо селектор вниз.
драйв. Тобто все у нас тут є.
Да.
Ну, це комфортно. Так, ну.
Заднє вперед.
До речі, по камері. Давайте поговоримо про камеру. Камера 360, 12 ультразвукових датчиків.
У нас в даному автомобілі йде камери кругового огляду, от як вони виглядають. Вид спереду, спереду з траєкторії, вид зверху, ззаду, Розгорнуто. Окремо вид на передні колеса, на задні колеса. Але саме цікаве – це 3D.
Це дуже класно, що тут все на українській мові. Клас. Ну що, підемо далі оглядати.
Да?
Що в нас по заднім сидінням? Ми бачимо тут також, це ж натуральна шкіра? Да?
Тут у нас по бокам іде шкіра, а по центру іде штучний замш.
Шкіра? А, штучний замш.
Це спортивні сидіння. Також ми бачимо задню зону клімата, ліва, права сторона.
Так, от вона. Угу.
І також ми бачимо підігрів сидінь.
Підігрів у нас є, все в нас є. Тобто все можна регулювати.
Так.
Тут такі сіточки, а це...
І знизу ще є два отвори Type-C.
А, да, дійсно, Type-C. І 12 вольт.
І розетка 12 вольт.
12 вольт. Тут ми бачимо підстаканники можна поставити. Раз, нажимаємо, воно виїжджає, воно заїжджає.
І в підлокотнику ще бардачок.
До речі, да. Раз. Ну, це в усіх Audi такі комфортні.
Не у всіх, це опційно.
А, ну в мене був, тоді в мене був опційно. Закриваємо. Ну і все, комфортно. Мені зручно було кудись їхати. А оці сіточки, це як? Це практично? І скажіть мені, будь ласка.
Ну, скажімо так, якщо треба якийсь журнал чи щось маленьке покласти, то воно допомагає.
Угу. Окей. А, і тут це опційно, щоб було...
Панорамна криша, да, це опція.
Так, а тепер момент мій улюблений – це багажничок. Відкривається він ножкою, відкривається? О, це ви самі чи я відкрила?
Звичайно. Ну, я допоміг.
Добре, велике дякую. І так, у нас скільки літрів?
570 літрів багажник.
Так, а ця штука ще відкривається, ця ніша?
Ця штука відкривається, і тут у нас, ви побачите, запасне колесо і ще ніша, як багажник додатковий.
А запаска. Угу. Угу. Так, супер. І, в принципі, вмістки. Все в нас є, комфортно. Ну, в принципі, багажник все.
Ну і задні сидіння складаються, можна скласти середню частину і покласти лижі.
Лижі. Добре. Закривається.
Да? До речі, такий нюанс. Камера заднього огляду.
Так.
Вона йде з омивачем.
Так, омивається.
Вона омивається в таку погоду, це дуже зручно, не треба пальцем протирати.
О, <laughs> зразу так спробувала трішки, як воно. І дуже моя улюблена частина – це монобровь. Я завжди про неї кажу. Оптика. Оптика, до речі. Давайте про оптику поговоримо.
Оптика, задня оптика.
Так, що у нас по оптиці?
Значить, що у нас по оптиці? Базова оптика йде світлодіодна, як опція це матричні фари.
Угу. Угу. Опція.
От, опційно, да?
Угу.
І друга опція, більш дорога, це цифрові лазерні фари.
Угу. Угу.
І задні фари також трошки змінюються.
А можна момент такий спитати, що краще, матричні чи оце друге сказали, цифрові?
Чи лазерні фари?
Лазерні, так.
Ну, скажімо так, для міста достатньо буде матричних фар.
Да. Угу.
Лазерні фари – це Непотрібна річ, зря потрачені кошти.
А, тобто ви вважаєте це так.
Да. Лазерне світло включається тільки на трасі, тільки з дальнім світлом, коли за 600 метрів нікого нема.
Момент. Угу. Угу. О, зрозуміло, тоді матричні обираємо.
А так як це машина для міста, то середній варіант.
Угу. Він дуже красивий. Ну, це реально крута. Просто коли я дивилась на E-tron, мені якось не... Ну, він класний, він крутий, але саме Sportback – це унікальний дизайн. Це дизайн про стиль, про статус, то, що я кажу. Це реально статусна класна машина. Це для людини, яка розуміє вже, що вона гідна комфорту. Тому це дуже крутий вибір, і це найкраще наразі. Ну, я вважаю так, я не знаю, як наші глядачі, що це найкраще взагалі, що можна зараз купити собі з електромашин. Якість, це про якість. Що у нас по діаметру?
По дискам, по колесам.
Да.
Значить, тут стоять максимальні колеса, це 21 дюйм.
Угу.
В базі йде на 19-х, середній варіант 20.
Угу. Угу, угу.
Ну, тут, скажімо так, ми їздили на 21-х колесах, машина комфортна.
Угу.
Тобто ви вже вибираєте собі дизайн.
Дуже комфортно.
Як сказав Генрі Форд, колеса – це 50% красоти автомобіля.
Це і колеса, і диски, і все-все-все.
Да.
Я, до речі, постійно дивлюсь на машину тільки тоді, коли в неї дуже гарні диски. Це перше, що вона відрізняється від середньостатистичних.
Це перше, на що звертають увагу.
Це перше. До речі, я як дівчина постійно на це звертаю. <laughs> Що зробити? Окей, що ще цікавого можете нам розповісти про цю машину?
Що ще цікавого, в цій машині ще додатково як опція стоїть чорний пакет.
Чорний пакет. Я не розумію.
Пакет Black. Тобто тут на кузові нема хрому взагалі.
О, це спасибо большое.
Хромованих елементів нема. В стандарті оці елементи йдуть хромовані, додаткова опція, вони стають чорними.
Угу. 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 А, додаткова опція.
А також і чорні значки.
Чорні значки. Ну, як на мене, краще замовляти додаткову опцію та робити машину дійсно стильною і красивою, бо машина – це частина тебе, це твій характер, це ти сам. Тому, будь ласка, займайтеся стилем своєї машини. Кліренс, ми з вами говорили про те, що
Да, змінюється. Пневмопідвіска.
пневмопідвіска, вона регулюється.
Регулюється. Зараз машина в середньому положенні, і ви бачите, вона достатньо висока.
Угу. Угу.
Це міський кросовер в комфортному режимі.
Комфортно. Угу.
Якщо підняти машину, вона підніметься на 2 см.
Угу.
І в спортрежимі на 1,5 опуститься.
Від цього.
Від цього.
Так, зрозуміло. Ручки класні, вона не замерзнуть у нас <laughs> взимку.
Ні.
Так, зарядні порти, давайте поговоримо про них. Тут у нас є з цієї сторони, а з іншої сторони це
Опційно може бути і з іншої сторони, як опція додаткова.
опційно, так. Так, так.
Ну, стандартно з цієї сторони його достатньо. Стандартна зарядка європейська і швидка зарядка.
Угу. Комфортно.
По зарядці швидкій він вас сприймає 50, 100 і 150 кВт.
До 150 можна зарядитися.
До 150 кВт.
А ще багатьох людей і мене дуже цікавить момент гарантії. Що входить в гарантію, скільки вона коштує і що вообще взагалі, яка це класна штука мати гарантію?
Да, дивіться, значить, гарантія від заводу-виробника 2 роки без обмеження пробігу.
Угу. Угу.
Але є додаткова опція, опять же, вона замовляється при замовленні автомобіля. Це 4 роки або 120 тисяч. Це повністю на всю машину. Окрема гарантія йде на батарею.
Угу.
Батарею завод дає гарантію 6 років або 200 тисяч.
Угу.
Батарея ремонтно пригодна і вона ремонтується дуже легко.
Угу. Є один момент, мені Андрій розповідав, що цю батарею, як в Теслі, знаєте, вони її знімають, вставляють іншу. Тут інший момент.
Тут інший момент. Батарея знімається, виймається ячейка, яка вийшла з ладу, ставиться нова і батарея ставиться назад.
Ще цікавить момент ціни цієї прекрасної машини.
Скажімо так, ціна не дуже висока для такої гарної машини.
Не дуже висока, це скільки?
Вона в базі коштує 64 тисячі євро з копійками, да, але це база.
Вау. Так.
Це конструктор.
Угу.
От конкретно ця машина коштує вже 83.
Угу.
Це гарний варіант.
Угу.
Вона може коштувати і дорожче, і дешевше. Все залежить від потреб людини.
Угу. Угу. Так, зрозуміло. А що по опціям ви рекомендуєте сюди вставити для того, щоб... А хоча це такий момент, знаєте, кожен для себе, але індивідуально.
Це дуже індивідуально. Дуже. Розумієте, от ця машина коштує 83 тисячі євро.
Угу.
У мене зараз в замовленні є машина мого постійного клієнта на 105 тисяч євро.
Угу.
Розумієте?
Так, звичайно.
Є в замовленні у нас машини на 75 тисяч євро.
Угу.
Все дуже індивідуально.
Ми провели огляд, і ви мені стільки всього класного розповіли про цю e-tron. Вона така, знаєте, от дивіться, вона, ці фари, цей стиль, вона дуже комфортна. Я була на тест-драйві, мені Андрій провів тест-драйв, ми їздили по Києву, якщо хтось знає, по брусчатки. Це завжди момент того, як ми можемо оцінити цю машину. Я просто присіла з Тесли, хто знає, і Тесла, я б не їхала, знаєте, отак от. <laughs> У мене були б синяки на моїй попі. Але тут дуже комфортно. Я навіть не відчувала всі ці камінці. Тому дуже комфортна, дуже стильна, елегантна, технологічна, що дуже важливо наразі, бо дуже великий ринок конкурентний по технологічності.
Зараз, да, світ дуже швидко розвивається, особливо китайці наступають нам на п'ятки. Вони не дають якість, але вони дають електроавтомобілі.
Так. Тому класна машина, мені дуже подобається, я би, може, пересіла.
Я думаю, ви би пересіли.
<laughs> Тоді да. Ну що ж, я вам дуже вдячна, що ви сьогодні провели зі мною цей огляд.
Запрошуємо вас до нас в гості. Записуйтесь на тест-драйв, дзвоніть, будемо раді вас бачити.